Я вийду перший. Добре. Джуді, Джуді ідеш bathroom. у туалет? Браво! Thank you, Дякую, Річарда. Я ціную твою підтримку. Джуді. Ти не бачила, де моя битка? Боб не вірить, що вона від Кілабрю». Не бачила «Чув, що в Річарда в місті є дівчисько. «Чув. він аж помолодшав, це наче сцена з Кокона». не уявляю Річарда з німфеткою. феткою. він сказав Джонні Шапіру, що вона хороша дівчина. Ще він сказав, що закохався в неї. Справді ж тобі, я його щасливішого ще не бачив. Джек, а ти не надумав поміняти мене на молодшу? Та ти що? Ні. З тобою мені не 50, а двічі по 25. <різь> Джек, перестань. <різь> ну, давай. У мене ж день народження. <різь> Кому ще налити? Пора нести торт моніко. Що з тобою? Пам'ятаєш те відео з татом і мамою, яке я знайшла? Так. я щойно бачила це в